Oui. Тарас Шевченко. Тут стояла хата його діда Якима Бойка, і в його дочки Катерини з'явився хлопчик, якого і назвали Тарас. Для нас Тарас Шевченко. Звідси, малими босими ногами, Тарас Тарасик, Тарас Шевченко і пішов, вийшов на ті шляхи, на ті дороги, на шляхи, якими звемо Тарасові шляхи. Тарасові шляхи, куди тільки не закидала Тараса його несподівана доля, і в сусіднє село на Козачкування, і у веселий Санкт-Петербург і на кляту солдатчину. Тарасові шляхи вони простяглися не лише від України до Оралу, вони пролягли крізь десятиліття аж до наших сердець, віддаючи його пам'яті свою данину, все те, чим зобов'язані своєму геніальному кобзареві, ми поставили собі на меті ще раз пройти його шляхами і привести вас туди, де ще й сьогодні незримо витає його дух, де він жив, творив. Мучився, сподівався, любив, страждав і мріяв. Ми знаходимося на Крилівському подвір'ї Шевченків. Скільки б Тараса не водили дороги, він завжди приходив сюди, на цю землю, до свого народу, до України. Отут трохи нижче могила його матері, і він ішов до неї. Підійдемо до цієї могили і ми. Втім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло та неволя. Робота тяжка і ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую, мою ще молодою могилу Нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, А ми малі були та голі, Не витерпів лихої долі, Умер на панщині. Час не зберіг для нас облич ні матері, ні батька. Лише накиданий онуком рисунок діда, майже столітнього Івана Андрійовича Шевченка зберігся. Та ще зображення батьківської хати дійшло до нас з Тарасового дитинства. Він свою хату, наче передчуваючи, що вона згорить. І на її місці залишиться лише камінь, який поставили Тарасові племінники і написали на ньому, тут стояла хата Тараса Шевченка. стоїла та сама хата, в якій малий Тарас навчався грамоти у дяків Павла Рубана та Петра Богорського. Та ото й усе, мабуть. Як же небагато дійшло до нас свідків Тарасового дитинства, як же не всепуща треба нам берегти все це, від глупства невігласів та безбатченків охороня. А чи бережемо? охороняємо. Чи ж тільки в дні ювілею про скарб цей безцінний згадуємо? Ні, давайте і між ювілеями дбати про пам'ять, щоб з чистою совістю і щирим серцем дивитися у вічі своїм нащадкам. Ми знаходимося у Будищах біля колишнього маєтку пана Енгельгарта, Гарба, козачком у якого був, як відомо, малий Тарас. За цим маєтком він туди трохи далі і досі стоїть семисателітній дуб, де малий Тарасик покрадьки, крадькома читав книжки. А оця алея, по цій алеї їхали гості сюди до цього маєтку і в обов'язки Тарасика було зустрічати гостей. Звідси в панському обозі і пішов Тарас в далекий, великий і чужий для нього світ. Лише 1843 року після 14-літньої розлуки Шевченко вперше повернувся сюди. Його не покидала думка про створення альбому Живописна Україна. Він навіть відмовився від поїздки за кордон, яку йому пропонували як одному з найталановитіших учнів академії відмовився від неї, щоб приїхати саме сюди і створити оцей альбом Живописна Україна. Він приїхав улітку, коли в природі все буяло. А в житті людей не будемо примовчувати, що цікавив Тараса і практичний бік справи. Він хотів підзаробити на продажу альбому, щоб за виручені гроші викупити братів і сестер з неволі. Детський сон іщезка Голуб і злівий. Тоска, как вор нетерпеливо в разбитом сердце притаясь, Губами жадными впилась и кровь невинную сосала. Душа рвалась, душа рыдала, просила воли, ум горел, В крови гордыня клокотала. Он трепетал, он цепенел, рука сжимаясь дрожала, о, если б мог он шар земной схватить озлобленной рукой, со всеми гадами земными схватить, измять и бросить в ад. Душа терзалась страшным сном, душа мертвела, а кругом земля, Господнее творение, в зеленой ризе и цветах, весну встречая, ликовала. Так, це був уже не той Тарас, який 14 років тому залишив свою батьківщину. Тепер він міг бачити багато такого, що раніше залишалося поза вузьким світом кріпака. Може, саме цю пісню свого друга забіли слухав Тарас у Качані. Куди б не їхав він по Україні, попереду нього вже бігла слава великого поета. Автора Кобзаря Катерини Тополі, Гайдамаків і Гамалії. Знайомства з ним уже не цуралось, а навпаки, шукало українське панство. Так у Качанівці на Чернігівщині його гостинно приймав Тарновський поміщик і відомий меценат. Він усе зробив для того, щоб Тарас найкраще міг провести час повністю віддатися творчості. Майстерня з видом на чарівне озеро, затишні альтанки у розкішному парку, театр з оркестром. Але Тараса не тішив розкіш. Його улюбленим місцем став столітній дуб, під яким він годинами розмовляв з простими людьми. Він побував на Чернігівщині, в Києві, на Полтавщині, плавав в Дніпром. Від Межигір'я до Хортиці, куди подівся тепер ото й омріяний, чи, може, й вигаданий уявою дитини сильний гай. Та найбільше пригнетило Тараса побачення ним у рідній Кирилівці. Приїхавши, він ледь пізнав своїх братів та сестер. Такими старими і згорбленими вони стали. Навіть коли в брата Йосипа народився син, не зрадів племінникові. Ще один кріпак народився. Свою поэму Вин пресвяты Варвары Миколаевне приклений. Душе с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать, И дар Господне вдохновение должно слезами поливать. Для вас понятно это слово, для вас я радостно сложил в свои житейские оковы, Священно действовал я снова и слезы в звуки перелил. Ваш добрий гений осинил меня бессмертными крилами и тихостройными речами мечты о рае пробудил. З прихильністю і розумінням ставали зарядні для Тараса, були дбайливими господарями і вдячними слухачами його нових творів. Сама Варвара Миколаївна Згадувала про нього так. Він був поет у повному значенні цього слова. Своїми віршами він підкоряв усіх. З очей слухачів він викликав сльози радості і співчуття. Він настроював душі на високий лад своєї полум'яної ліри. Він вів за собою старих і молодих, холодних і палких. Читаючи свої твори, він робився чаруючи. Він обдарований більше, ніж талантом. Він геній, і його ніжна й добра душа настроювала його ліру на високе святе. Так згадувала про недавнього кріпака княжна Рікміна. Тепер можна лише уявити, якими б вийшов його альбом живописна Україна то були б кров'ю написані звинувачення гнобителям народним, кріпосникам. Та, на жаль, Шевченко встиг зробити лише шість з задуманої великої серії. Чому так сталося? Може, не стало сил змальовувати, як він казав, закріпачену красу, оспівувати колишню славу України? До Петербурга Шевченко повернувся з роз'ятреними ранами серця. Від побаченого на Україні впадав то у віччай, то у гнів, брався то за пензель, щоб наганяти програму академії, то хапався за перо. І тоді лягали на папір слова, які тоді міг кинути в очі цареві та його прислужникам. Лише він, Шевченко. І ми сковані тобою, людоїде-змію, на страшному насудилищі ми Бога закриємо дочей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужбину та й порізав, аж кур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися. Церкви та палати веселився лютий кате, проклятий, проклятий. Повернувшись до Петербурга, Шевченко сказав: після того, що я побачив на Україні, я не можу не повернутися туди знову. І в 1845 році, навіть не дочекавшись, Отримання диплому Академії художества він вирушає на Україну. У перші часи подорожі по Україні ніщо не обіцяло несподіваного і зловіщого. Він майже нічого не писав, все приглядався, що зарисовував і записував та говорив з людьми. Про що? А може? Борітеся, поборете, Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свядає. Зловіщі несподіванки почалися в нього у рідній Кирилівці, де він побував двічі, в червні і вересні. Зустрівши тут юну Феодосію Кошиць, Тарас несподівано закохався в неї та відповіла взаємністю. Ми не маємо портретів Феодосії, знаємо тільки, що вона була дочкою того самого священника Григорія Кошиця, у якого малий Тарас був наймитом. І це вирішило його долю. Віддати дочку за наймита хай і вигубленого, хай і маляра, хай і поета. Але ж бунтаря, це для Ієрея було просто немислимо. У тому, кого і як кохає велика людина, розкривається ціле суспільство. Історія цілого покоління. Історія, яку ми вам розказали, проста за своїми перепетіями. Не проста вона іншим – наслідком. У одній із наступних передач про шляхи поета ми розкажемо вам про ще одну дуже важливу сторінку його життя, яка круто повернула Шевченкову долю, сторінку пов'язану з Києвом. Тут він стане членом таємного політичного товариства Кирило-Мефодіївського братства, працюватиме в археографічній комісії, з завданням якої їздить по Україні як художник. 5 квітня 1847 року, коли з він повертався до Києва, його було заарештовано як одного з учасників кирило меходівського братства. Слідство. каземат третього відділення в Петербурзі. донос, арешт, довгі сім років у мангешлацькій пустелі заборона писати і малювати. Нарешті воля. Під таким наглядом воля, що сам Шевченко назвав себе собакою на прирізь. Дорога з Мангишлаку. Через Астрахань, Нижній Новгород до Петербурга. Втретє, Шевченко повернувся на Україну вже після десятилітнього заслання солдатчини, стомлений, хворий, витіпаний, але дух його лишився, як був. Відвідав старих друзів, ніби передчуваючи близький кінець і прощаючись з ними, їздив по Україні, шукаючи останнього притулку, минаючи у богі села. Понад на невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені. Дивлюсь в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть геть собі розкинусь, сіяє батько та горить. Дивлюсь у темному садочку, під вишною у холодочку моя єдина сестра. Но святая, не неначе в раї спочиває, Та з за широкого Дніпра мене не небога виглядає. І їй, здається, виринає, з-за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з малечку колючу ниву. Молися, сестро, будемо живі, то Бог поможе перейти. Побував він в ті дні і тут, у камені. Ніби на свою могилу прийшов подивитися. Облюбував і відміряв землі української ділянки, щоб поставити на ній хату, в якій дожити останок життя. Не дали заарештували знову за те, що розкриває людям очі на їхнє нелюдське Горенько за мною, як доведеться в світі жити? людей Господа хвалить, багні колодою, гнилою валятись, старитися гнить, Умертий сліду не покинуть на обікрадені землі. О, горе, горенько мені, де я в світі заховаюсь, Щодень пілати розпинають. Морозять, шкварять на огні. Він був вимушений залишити Україну. Тепер уже назавжди. Назавжди. Була ще й четверта подорож Шевченка на Україну, але ця подорож за козацьким звичаєм вже була покрита червоною китайкою.